Він витратив 30 років, купу грошей і відро жінчиного лаку для нігтів і зробив диво на колесах. Як донецький пенсіонер звичайні «Жигулі» перетворив на неймовірний суперкар. У сюжеті.
Віктор Філоненко вже 30 років удосконалює цей автомобіль. Двигун, коробка передач та гальма від «Жигулів». Усе інше – власного виробництва.
Компоновка, вот эта, она была классическая форма автомобиля, заднеприводная. Я двигатель поперек поставил с той же модели, которой автомобиль был. И она стала переднеприводной.
Першу модель чоловік зібрав ще 83-го. Тоді дверцята його машини відчинялися, як у сучасних дорогих іншомарок, угору. За дизайном його суперкар випереджав тодішню автопромисловість років на 20. Дружина Галина ніколи не дорікала чоловікові його захопленням. Навпаки, завжди була найближчою помічницею.
Все это взвешивалось, все это рисовалось. Я изначально я вот рассказывала, что просто я сидела, как говорят, посадил меня на стульчик возле стенки, и на стенке рисовал, значит, эту машину, как она должна выглядеть, какой примерно должен быть размер, чтобы было удобно сидеть. Вот ты представь, что здесь руль.
Вікторові кортіло, аби його машина відрізнялася від тодішніх «Жигулів» навіть кольором. Щоб пофарбувати авто у перламутр, чоловік накупив лаку для нігтів. Витратив на це місячну зарплату.
В те годы перламутровых красок, можно сказать, не было. Импортных машин, можно сказать, не было. Был Советский Союз, мы дешево и сердито жили, как говорится. А я хотел краску необычную создать.
За роки вдосконалення автомобіль істотно змінив зовнішній вигляд і став рухатись зі швидкістю чи не 140 км на годину. Водії на дорозі і нині, коли вже важко когось здивувати чудернацькою моделлю, ошелешено озираються на Вікторів суперкар.
Сам вид автомобиля. Сам вид автомобиля бросается в глаза, и как-то новинка. А раз новинка, это уже, считайте, новая модель.
Свою втілену в залізо мрію майстер назвав Вікторією на честь перемоги над людськими лінощами. Адже йому не ліньки вже три десятки років поспіль модернізувати свій витвір. Олена Фроленська, Данило Богачов, програма «Вікна», СТБ.